Привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо про особливості міжнародного оподаткування і питання наступне. Чи може громадянин України подати у банк України, в якому в нього є рахунки в українських гривнях, інформацію про те, що ці доходи задекларовані в іншій країні? Наприклад, якщо така особа зареєстрована приватним підприємцем, чи так чи інакше веде справи за кордоном і декларує свої доходи за кордоном, але користується при цьому українськими банківськими рахунками і на запит фінансового моніторингу Українського банку надає іноземні декларації. Взагалі-то так, немає обмежень щодо декларування доходів в певній країні, є тільки обов'язок декларування таких доходів. Тобто, де ви їх задекларували свої доходи, в принципі, не повинно бути проблемою для банку, особливо якщо, власне, особа є податковим резидентом іншої країни. Тому якщо ви фактично сплатили податки в іншій державі і маєте податкові декларації, які це підтверджують, я вважаю, що український банк прийме таку інформацію на загальних підставах як підтвердження того, що особа декларує кошти. Звісно, я вам рекомендую зробити наступне. Я вам рекомендую написати пояснення до надання таких відомостей, тому що декларації фізичних осіб, декларації про доходи, вони як мінімум на іноземній мові. Навряд чи банк буде розуміти німецьку, французьку, іспанську і так далі. Тобто все рівно декларацію прийдеться або перекласти, або хоча б пояснити, що вказано в якихось рядках. Можливо, не перекладати цілу форму, просто надати пояснення, що звертаю вашу увагу, що податковий період такий, то сума така, то в іноземній валюті відображена і так далі. Чому це повинно спрацювати? Тому що за кордоном, у Європі, власне, діє принцип нарахування і немає значення, як вам оплатили, має значення лише, як ви відобразили доходи, тобто ведеться облік нарахованих доходів, незалежно від того, який банківський рахунок використовувався і чи взагалі використовувався банківський рахунок. За кордоном немає таких жорстких правил щодо готівки, ну, відверто кажучи, це правда так. Тобто, якщо, наприклад, брати Іспанію, то до 1000 євро можна розраховуватися готівкою і видати нефіскальний рахунок, нефіскальний фактура вона буде називатися, тобто вона буде просто документ не фіскалізований, я маю на увазі, це не буде документ з касового апарату. Так? Я не маю обов'язку використовувати виключно касовий апарат, я можу видати фактуру на підтвердження того, що зі мною розрахувалися готівкою. Я можу сказати, що це дуже приємно, Тому що це зменшує оцей стрес, що ти повинен бігти з цими грошима, інкасовувати їх в банк, тому що держава хоче якогось контролю. Отже, я можу сказати, що якщо ви декларуєте доходи і вони документально підтверджені в іншій країні, український банк повинен взяти до уваги ваші декларації і податки, що сплачені в іншій країні, ну, можливо, з якимись вашими поясненнями. Звісно, ви при такому сценарії, ви, звісно, будете податковим резидентом іншої країни обліковуватися в банку обслуговуючому. Тобто банк поставить відмітку, що ви non-resident український, ну, з усіма наступними наслідками цієї дії. Але я маю на увазі концептуально, вас не повинно лякати те, що ви декларуєте доходи в двох країнах, тому що це без потреби. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям. На все добре. До побачення.